Зараз будемо говорити про розблокування експорту українського продовольства. Ми знаємо, що судно Резоні під прапором Сьєрра-Леоне із 26 тисячами тонн української кукурудзи дісталося Туреччини. Зараз на кораблі тривають відповідні перевірки, ну а після них судно зможе рушити далі. На українське продовольство чекають у Лівані, і корабель прийматиме порт Тріполі. Обговоримо зараз цю тему. Євген Магда, директор Інституту світової політики, виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Євгене, добрий день, слава Україні!
Героям слава, пані Юлія, добрий день.
Тож президент Туреччини Ердоган каже, що зерновий коридор став можливим завдяки особливим відносинам із Україною і з Російською Федерацією. В нього очікують, що черговим коридором проходитиме одне судно на день. Тобто, скажіть, будь ласка, Ердогану вдалося запустити працюючий маршрут. Чи можна вважати, що в нього є певний вплив на Путіна?
Ердоган взагалі трохи складніший персонаж, ніж ми собі уявляємо. Тобто, з одного боку, це людина, яка має в своєму розпорядженні як президент другу за потужністю армію НАТО, бо це такими є реалії. Але з іншого боку, Ердоган не приховує свого прагнення бути одним з визнаних лідерів мусульманського світу, і це теж сьогоднішні реалії. Тобто є достатньо цікава ситуація, за якої Ердоган грає насамперед свою гру. Я не думаю, що це гра з прицілом на отримання там Нобелівської премії миру за порятунок людства від голоду. Ні. Він просто хоче отримати і власні дивіденди. Згадайте, як десь понад місяць тому звучала фраза про те, що Туреччина зможе купувати українське зерно з дисконтом 25%. Врахуємо при цьому, що Туреччина і до широкомасштабного вторгнення була своєрідним хабом для експорту українського зерна до країн Перської затоки. Не тільки зерна, але і олії соняшникової, ну тобто українського продовольства. У Ердогана є свої інтереси. Це нормально. Ну тобто немає нічого крамольного в тому, що президент достатньо потужної країни, він має свої інтереси і він їх відстоює. Інша справа, наскільки ефективно Україна зможе відстоювати власні інтереси.
Добре, а все-таки щодо впливу на Путіна, чи має такий Ердоган зараз?
Ну, давайте спробуємо в цифрах. Тобто, перше судно, яке вийшло з України, провезло 26 тисяч тонн української кукурудзи.
Минулого маркетингового року, який тривав з 1 липня 2021 року по 30 червня 2022 року, Україна зуміла експортувати понад 40 мільйонів тонн зерна, вивезти його. Відповідно, ця угода зернова, якщо мені пам'ять не зраджує, яка буде діяти 120 днів, і вона, відповідно, ну, якщо ми приблизно прикинемо, то Україна за кращого варіанту вивезе 3-4 мільйони тонн зерна. Ну, 4, будемо сподіватися, 4 з хвостиком. Залежить від того, яка буде тонажність суден, які будуть його вивозити. Відповідно, ну, це буде десь 10% від минулорічних наших зернових успіхів. Це, з одного боку, дозволить нам дещо зменшити існуючу проблему, але з іншого боку не дозволить її повністю і 100% вирішити. Це теж треба розуміти. Мені важко усвідомлювати повністю зміст домовленостей між Ердоганом і Путіним. Я взагалі вважаю, що вони обидва нагадують таких собі геополітичних мачо, які ведуть своєрідне танго і один перед одним хизуються тими колінцями, які вони можуть викинути. І зараз, ну, до певної міри м'яч на полі Ердогана, але треба розуміти, що цей м'яч на полі Ердогана завдяки тому, що Збройні сили України відправили на дно ракетний крейсер «Москва», який контролював акваторію Чорного моря повністю, і Збройні сили України відновили, у всякому разі, формальний контроль над островом Зміїний. Без цього дипломатія Ердогана, я думаю, ніяк би не працювала.
Ну і маємо розуміти, розблокування експорту українського продовольства було вигідне і Росії, ну раз Путін пішов на такий крок. Що тут визначальне і чого тепер чекати від Російської Федерації? Що Росія зараз намагається таким кроком продемонструвати Заходу? Ну там, що вони здатні домовлятися, що вони хочуть сісти за стіл переговорів щодо припинення або тимчасового припинення бойових дій в Україні. Що?
Росія, я думаю, добре знає і добре пам'ятає в тому, що в табелі про ранги експортерів зерна вона перебуває вище України. І вона цей час, я так припускаю, використала і буде використовувати далі для того, щоб доносити до наших партнерів традиційних, ну, до того самого Єгипту, де, ну, скасовано експорт однієї партії зерна, якраз десь ну, відносно невеликою, там щось, якщо я не помиляюсь, 240 тисяч тонн. Але далі Єгипет продовжить купувати українське зерно. Але Росія продовжить працювати з країнами Африки, де значна кількість цих держав купує українське, російське, казахстанське зерно. Це абсолютно зрозуміло. Але в будь-якому випадку цей процес буде достатньо складним. Тобто нам доведеться відстоювати власні позиції на світовому зерновому ринку достатньо активно. І Росія буде грати і на антиамериканізмі, грати на антизахідних настроях і, відповідно, працювати з цим достатньо послідовно.
Це щодо торгівлі продовольством, а якщо глянути на ширший контекст, якщо подумати про те, що все це відбувається під час військової агресії Російської Федерації тут в Україні.
Війна – це не лише військове протистояння, це протистояння економік. Росія, звичайно, намагається перекрити будь-який струмочок валютних надходжень в Україну і одночасно з цим буде говорити Заходу про те, що для чого вам підтримувати Україну, коли українці лише проїдають ваші гроші. І це, ну, треба сказати, що ці риторичні вправи, вони мають відносний успіх, але в будь-якому випадку все-таки Захід, тобто Європейський Союз, Сполучені Штати, Канада, Велика Британія, Японія, вони не відмовляються від підтримки України, але і не надають Україні таку підтримку, яка б дозволила Україні, ну, скажімо, завдати Росії військової поразки в короткий період часу. З іншого боку, давайте не забувати, що документальних підстав для того, щоб надавати таку допомогу, Україна не має. І це теж факт, на який треба звертати увагу.
Ось сьогодні прозвучала заява від міністра закордонних справ нашої держави Дмитра Кулеби. Він сказав про те, що Україна не поділяє оптимізму, що зернова угода є передумовою ширшої домовленості із Російською Федерацією. Тобто там зерно зерном, угода угодою, а для того, щоб сісти за стіл переговорів і для того, щоб припинити бойові дії, повинно статися щось більше. Що, запитую я у вас?
Цілком зрозуміло, що після варварського знищення українських полонених в Оленівці і десятків українських полонених в Оленівці, якому передувало відео з катуванням українського військового, тобто така масована психологічна операція впливу на українське суспільство. Жоден український посадовець сповна розуму, даруйте на слові, він не скаже, що зараз треба сідати за стіл переговорів з Росією і домовлятися. Тобто переговорам має передувати потужна військова поразка Росії, можливо, локального характеру, можливо, ну, тобто в ідеалі, то переговори мають сенс починатися після того, як буде завершено процес відновлення територіальної цілісності України. Але ми розуміємо, що світ не ідеальний і що ситуація може бути і іншою. Проте українські посадовці, які не будуть добиватися відновлення територіальної цілісності України, вони просто не матимуть в нашій державі будь-якої політичної перспективи.
Дякую. Повертаючись до Таїпа Ердогана і до того, що він зараз, по суті, грає в свою гру, обстоює свої інтереси, ну і, власне, інтереси власної держави всій цій історії. Скажіть, будь ласка, а чи можна цю історію використовувати і надалі, щоб змусити Росію до певних кроків, які вигідні нам, Україні і українцям?
Для того, щоб використовувати Реджепа Таїпа Ердогана як інструмент, я думаю, ми ще маємо де над чим попрацювати. Зокрема, над тим, щоб сформувати інтерес у Туреччини для більш ефективного захисту інтересів України. Яким він може бути? Ну, наприклад, турецькі компанії приходять в Україну і купують у відповідності з існуючим законодавством значні обсяги сільськогосподарських земель, обробляють їх, вирощують і отримують мільйони тонн урожаю зерна, які треба експортувати. Тоді буде відповідний інтерес. Я нагадаю, що зернотрейдери, які, власне, продають українське зерно, вони, як правило, ну, там, за виключенням окремих українських структур, але вони є інтернаціональними. І тому тут я не виключаю того факту, що Україну підштовхували наші західні партнери до досягнення угоди відповідної з Росією, ООН та Туреччиною для того, щоб продати це зерно, яке накопичилось на українських елеваторах.
Дякую, дякую, Євгене, дякую за коментарі, дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.